Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну сьогодні, друзі, я вам розповім про українізацію Corsairs Legacy та Hades 2, про черговий зашквар українського кіберспорту, багато інформації про The Last of Us та ще й про серіал, електрокар з вбудованою PS5, контролер від Sony для людей з обмеженими фізичними властивостями, перші кадри Gran Turismo та ще багато чого цікавого. Тож, го дивитися, я створив. Нещодавно українська студія Maurus випустила трейлер своєї гри Corsairs Legacy. Розробники показали нам реальний вигляд гри на даний момент, себто бій на кораблі та абордаж в роздільній здатності 4К. Але найсмачніше тут те, що розробники додали українську озвучку реплік героїв. За сюжетом дія гри відбувається у 1689 році. Одіссея капітана Блада підійшла до свого завершення. Легендарний корсар обійняв посаду губернатора Ямайки. А от Карибське море потребує нових героїв, запеклих авантюристів, які під чорним прапором підіймуть вітрила назустріч небезпекам та іспанському золоту, ставши при цьому грозою тропічних островів. Головний герой на ім'я Джек Рекхем не планував ставати піратом, адже його повністю влаштовувало життя контрабандиста. Проте, волею випадку, під час чергової доставки вантажу він потрапив у вир подій, ну і які обіцяють назавжди змінити його життя. Проєкт називають духовним спадкоємцем Корсарів, проте гра не має жодного зв'язку з оригінальною серією ігор Корсари. Наразі ж гру можна додати до бажаного в Steam, але реліз чекається колись то там в 23-му році. І до речі, якщо все good, то, друзі, на вас очікуватиме ексклюзивчик від цієї гри, тому що ми вже спілкувалися з розробниками. І якщо, друзі, вам подібний контент буде цікавим, то дайте мені знати, як вподобайкою, так і коментарем. Тут міг би починатись якийсь анекдот невдалий, але ж це не анекдот, це реальність. Про що я розповідаю? Пояснюю. Нещодавно пройшов турнір 1xBet GOAT League 23, який, як ви здогадалися, організовано одноіменною російською букмекерською конторою.
Оце так несподіванка.
Тож, спираючись на інформацію видання, GOAT League проводиться для того, щоб об'єднати всіх учасників CSGO сцени, від стрімерів до тренерів та гравців. І от серед учасників шоу-турніру помітили канадську суперзірку команди FaZe Clan із CSGO, тобто Расова Твіст Ван Далкена. Крім нього, в команді грають також російський стрімер В'ячеслав Бустер Леонтьєв та українець Сергій Старікс Іщук, який, до речі, є наставником російської команди Aurora Gaming. А ще у заході також брали участь відомий стрімер Нікола Лобаянька Мійоманович, відомий як Лоба, сербський капітан OG Неманья Некса Ісакович і ютубер Нед Кінг. А оскільки сама подія вже завершилась, ми вирішили ознайомитися з результатами цього, прости господи, і заходу. Команда з українцем зайняла в результаті друге місце, і все це з призовим фондом в 25 тисяч доларів. Куди піде частка цих грошей, я думаю, не складно здогадатися, бо ця людина робила відео з хештегом Ігри вне політики. І, до речі, про що його запитали, проте відповіді не отримали. А ще б я б залюбки розкрив би, ні, не залюбки, але розкрив би тему про Valorant, де на 9 та на 11 місяці збираються українські команди, в яких є росіяни. І про першу, до речі, тему, в принципі, я до цього розповідав в цьому відосі, тож можете подивитися на каналі. І щоб ви розуміли, це роблять люди, які відмовились від цього російського, себто мови, музики, людей тощо. Але хіба це так принципово, коли починають капати грошики? Мораль тут виходить така: хай мокшани всі там повиздихають, але окрім кіберспорту, адже это другое, ви не понимаете. Ну а ми з вами рухаємося далі, і ось нещодавно в Лас-Вегасі пройшла виставка CES 2023. До речі, ви про це могли знати з мого IT каналу HUMAN WASD. І от де на виставці було представлено багато цікавеньких майбутніх новинок. Там же і компанія Sony Honda Mobility представила свій електромобіль. Це, до речі, перша модель цілком нової марки екологічних авто під назвою Afeela. Тож зазначається, що цей автомобіль багато в чому є послідовником концепт-кара Vision S, який Sony представила ще у 2020 році, декларуючи свої наміри вийти на авторинок із власним продуктом. Тож, за словами представників компанії, Afeela буде мати на собі 45 камер сенсорів, інформацію з яких оброблятиме спеціально розроблений штучний інтелект від Sony. А от вся технологічна начинка авто працюватиме на базі найпотужніших процесорів Snapdragon, все це від Qualcomm. Але це не все ще, адже компанія Epic Games допоможе виробникам зі створення інтерфейсів, яка буде розроблена правильно, на Unreal Engine. Якщо ви думаєте, що це все, то ні, адже вишенькою на торті стало те, що абсолютно всі Afeela матимуть вбудовану PS5. І, до речі, якщо вам цікава тема ПК, заліза, відеокарт, центральних процесорів тощо, залітайте на мій IT канал Human WASD, де я вас інформую про новинки IT-сфери, проводжу огляди та тестування відеокарт, процесорів тощо. Активне посилання в описі під відео. Ну а повертаючись до автівок, то наразі відомо, що предзамовлення Afeela розпочнуться в першій половині 25-го року, а перші авто потраплять до своїх власників аж навесні 26-го. А от орієнтовна вартість автівки поки що невідома, але виконавчий директор Sony Honda Mobility Ясухіда Мізуно, він запевнив, що Afeela буде в одному ціновому сегменті з популярними моделями Mercedes-Benz, Volvo, Audi та іншими. І перед тим, як ми з вами перейдемо до величезного крутого по інформації блоку по The Last of Us, щира моя дяка і нашої команди всім вам, спонсорам YouTube та патронам. Щира вам дяка, адже саме ваша підтримка дозволяє нам робити той контент, ті відоси тієї якості і частоти періодичності, яка є зараз. Хоча хтось вважає, деякі люди в коментарях, що ми робимо мало і рідко.
Менше з тим, якщо ви бажаєте і маєте змогу допомогти проєкту, ставайте спонсором YouTube, а краще на Patreon. І повірте, якщо навіть один бакс з кожного з вас, то ми зробимо таке, ви навіть не уявляєте. Можна просто звернути інформаційну гору українського YouTube. Як би там не було, щира дяка всім. Ну що ж, за традицією новорічних привітань, Ніл Дракман на офіційному сайті студії Naughty Dog написав своє власне привітання, і в якому зазначив, що 23-й рік є важливою віхою для франшизи The Last of Us. І не тільки тому, що в червні франшизі виповниться вже 10 років, але й ще тим, що гра продалася вже накладом в 37 мільйонів копій по всьому світу. І саме в цьому привітанні Ніл Дракман вперше поділився концепт-артом анонсованого минулого року проєкту багатокористувацької гри у всесвіті The Last of Us. Ну і не забув про прем'єру серіалу на HBO, який, в принципі, на даний момент вже вийшов. Точніше, перша серія, <laughs> бо це, друзі, вам не Netflix, який одразу вивалює все. Тут треба трошечки зачекати. Ну і оскільки ми почали обговорювати серіал, то днями з'явилася інформація про те, яким саме чином може бути перенесена історія гри на телеекрани. Тож, я думаю, ви пам'ятаєте, що в ігровій серії The Last of Us вірус поширюється через грибкові спори, які розташовані в темних місцях. Найчастіше це приміщення, куди не проникає сонячне світло. І при вдиху цих спор людина заражається кордицепсною церебральною інфекцією, і саме тому в грі і є механіка, яка дозволяє одягнути протигаз поруч із спорами, чим і користується герой час від часу. Проте для серіалу The Last of Us цей спосіб поширення вірусу не підійшов, бо він порушує правдоподібність світу. Шоуранер картини Крейг Мазін в інтерв'ю Comic Book заявив: очевидно, що є деякі великі речі, які, як ми знаємо, звичайно зберігаємо в тиші, але потім є відмінності гри від серіалу, які потрібно враховувати. Наприклад, такі дрібниці, як спори. У грі є такі місця, де ви зустрічаєте спори і вам потрібно надіти протигаз. Але у світі, який ми створюємо, якщо ми помістимо спори в повітря, то буде цілком зрозуміло, що вони поширюватимуться скрізь, і всім доведеться весь час носити протигаз. Та ймовірно, до цього моменту всі будуть заражені. Отже, ми поставили перед собою завдання придумати цікавий новий спосіб поширення грибка. Про те, який саме спосіб поширення грибка буде в серіалі, ну, в інтерв'ю сказано не було. І, до речі, а ви як думаєте? Можливо, це щось класичне на кшталт укусу зомбі людини і таким чином буде передаватися? Я вважаю, що навряд чи, думаю, буде щось більш таке цікаве і ексклюзивне, бо, блін, це, по-перше, Last of Us і це Ніл Дракман. Шоуранер картини Крейг Мазін і директор Naughty Dog Ніл Дракман розповіли про знімальний процес, підбір акторів, переживання виконавців головних ролей та інше. А також при цьому натякнули, що оскільки перший сезон серіалу зосередився на сюжеті першої гри, то другий, відповідно, може розказати історію другої гри. Ну і запевнив, що не хотів би зіштовхнутися з проблемами, які виникли у свій час в серіалі «Гра престолів», бо, за словами Дракмана, вони не збираються переписувати історію, а лише адаптують гру під формат серіалу. Крім того, Дракман ще раз наголосив на тому, що йому є що розповісти у всесвіті The Last of Us, проте він не стверджує, що це буде саме третя частина серії гри. Все, друзі, про Ластуху на сьогодні закінчили. Я розумію, що деякі з вас, може, взагалі не фанати цієї серії, менше з тим, все. Але є ще багато чого цікавого. 5 січня у Twitter з'явився допис про те, що студія Supergiant Games шукає досвідчених перекладачів для роботи над грою Hades 2. Серед мов була вказана російська, а от української не було, що й логічно обурило користувачів, які миттєво почали писати розробникам з проханням додати українську мову. І вже наступного дня розробники написали, що шукають перекладачів і для української мови. Проте російська, скоріш за все, залишиться в грі. Ну це ми для скрепних, які будуть завантажити все одно дану гру в торренті. А я нагадаю, що Hades 2 вийде в дочасному доступі десь упродовж 23-го року. Хто саме серед українських перекладачів буде займатися перекладом, поки що невідомо. Проте той факт, що спільнота продавила розробників додавати українську в ігри, дуже багато чого значить. Тож тепер би, друзі, всіх інших так само переконувати, що українська важлива і потрібна. Тим часом польська студія Bloober Team поділилася кількома новими подробицями з видавництвом Gaming Bolt. Ну, саме про процес розробки майбутнього ремейку Silent Hill 2. Тож від імені компанії виступав провідний продюсер, це в нас Мацей Гломб, і він розповів, що при розробці оновленої Silent Hill 2 команда надихається ремейком Resident Evil 2. Надалі дозвольте зацитую. Я не можу говорити від імені Konami, але коли справа доходить до команди Bloober, ми точно це зробили. Багато хто вважав франшизи Resident Evil і Silent Hill заклятими конкурентами. Це твердження може бути певною мірою справедливим, оскільки обидва націлені на дуже схожу аудиторію гравців. Водночас ми знаємо про приголомшений успіх ремейку Resident Evil 2 і усвідомлюємо, що гра вважається еталоном того, як випустити гру заново після тривалої перерви. Нашим пріоритетом завжди було створення найкращої гри для наших гравців, і ми використовуватимемо для цього всі доступні засоби. Тим часом, коли тема зайшла про сюжет ремейку, то тут він відповів, що команда Bloober дуже обережна з Silent Hill 2. За його словами, гра не порушуватиме, скажімо так, встановлене оповідне ядро оригіналу, і що зміни чи доповнення до досвіду є першочерговим. Ну а я вам, друзі, нагадаю, що Silent Hill 2 розробляється для ПК і PlayStation 5. І поки немає офіційних даних, коли все ж таки гра буде релізнута, проте генеральний директор Bloober Team сказав в жовтні, до речі, це Пьотр Бабено, щоб ви знали. Так от він сказав, що розробка вже близька до завершення. Ну, таким чином можна зробити висновок, що скоріш за все гра релізнеться саме цього року. Ну, я сподіваюся.
І я б залюбки для вас зробив проходження цієї гри, бо, ну блін, Silent Hill сама по собі — це класика такого жанру. І як ви здогадалися, зроблю я його на своєму ігроладному каналі HUMAN WASD Кепські стріми. Підписуйтесь, і всі посилання, як завжди, в описі під відео. До речі, друзі, а хто пам'ятає наш колишній відос про адаптації ігор в серіалах та кіно? Якраз того разу ми там і говорили про можливу адаптацію гри Gran Turismo. І от нещодавно на виставці CES 2023 Sony представив фільм Gran Turismo. Крім того, перед глядачами виступив і режисер майбутнього фільму Ніл Бломкамп. А ще, до речі, показали перші кадри. Тож, окрім них, ну, себто кадрів самого фільму, в ролику присутні і коментарі акторів, які зіграли головні ролі. Також зазначається, що сюжет фільму заснований на реальних подіях і охоплює історію Яна Морденборо, який пройшов шлях від ігор Gran Turismo до професійних перегонів. Головну роль у нас виконуватиме Арчі Мадекве, а також у фільмі зіграли Девід Харбор, Орландо Блум, Джимон Хонсу та Джері Холіуелл. А сценарій написали Джейсон Холл і Зак Бейлін. Ну а сама ж Gran Turismo вийде в прокат в США 11 травня 23 року. Щодо України, на жаль, ми шукали інформацію, чи буде взагалі він в Україні, чи ні, цей прокат. Інфи нема. Ну і давайте продовжимо ми з вами про Sony та їх презентації під час прес-конференції CES 2023. Джим Райан, голова Sony Interactive Entertainment, він анонсував Project Leonardo. Це новий комплект контролерів для PlayStation 5. Тож, як ми бачимо, Project Leonardo має круглу основу та набір змінних кнопок та джойстиків, які можна повністю налаштувати під конкретні потреби гравця. А в офіційному повідомленні в PlayStation Blog пишуть наступне. Завдяки бесідам з експертами зі спеціальних можливостей і такими неймовірними організаціями, як Able Gamers, Special Effects і Stack Up, ми розробили контролер із широкими можливостями конфігурації, який працює в парі з багатьма аксесуарами спеціальних можливостей сторонніх розробників і інтегрується з консолью PS5, щоб відкрити нові способи гри. Його створено для розв'язання типових проблем, з якими стикається багато гравців з обмеженим контролем моторики, зокрема труднощі з утриманням контролера протягом тривалого часу, точне натискання невеликих груп кнопок або тригерів, або оптимальне розташування великих пальців на стандартному контролері. У PlayStation Blog також говориться, що PlayStation 5 дозволить користувачам контролера Project Leonardo повністю налаштовувати управління у всіх програмах, включаючи прив'язку кількох кнопок до однієї області. І декілька контролерів Leonardo можуть бути пов'язані, ну, як і контролери DualSense, все це для використання як єдиний контролер. Проте наразі офіційної інформації про дату виходу, про ціну поки що теж немає. Ну, а пише, що зараз контролер знаходиться, скажімо так, не те щоб у розробці, а на стадії тестування.
Тим часом нещодавно британська студія Games Workshop показала дебютний трейлер анімаційного серіалу з франшизи Warhammer 40K, який матиме назву Pariah Nexus. За сюжетом події розгортаються у секторі Нефілім, де нездоланний хрестовий похід бореться з некронами. Головні герої в нас сестри битви та імперський гвардієць Скаді, які мають вижити посеред безумства і смерті, що навколо панує. Ну а некронів вже представляє Ілюмінор Серес. Ну і очевидно, що десь тут замішаний як мінімум один ультрамарин. Валорант. Хоча, до чого тут він? Це ж деякі персони дволикі. Як би там не було, нещодавно Riot Games представила нову карту, яка з'явиться в шостому сезоні Valorant. Карта під назвою Lotus, яка є територією старовинного храму. Зазначено, що на ній буде три точки встановлення спайка, аналогічно як це було на карті Haven. І, до речі, ця карта стане вже восьмою в загальному переліку карт. Ну і раніше ж компанія анонсувала шостий сезон Valorant, який вже стартував 11 січня. І, до речі, друзі, ви вже грали в цей шостий сезон? Чи, можливо, для цієї гри ви шукаєте собі партнера або тіммейтів? Ну, якщо що, залітайте на наш Discord сервер HUMAN WASD, там ви і знайдете собі і тіммейтів, і просто можна поспілкуватися на різні теми, знайти навіть тіммейтів для різних ігор, та й взагалі, у нас атмосферно, долучайтесь. Ну що ж, я думаю, тільки лінивий не знає, що у World of Warcraft ключовим завжди було протистояння Орди та Альянсу. Але останнім часом Blizzard все більше знижує його, скажімо так, напруження. Таким чином, ще з червня 22-го року представники різних фракцій можуть разом боротися у підземеллях, а незабаром їм дозволять об'єднуватися ще й в одній гільдії. Про все це директор World of Warcraft Пет Доусон розповів в інтерв'ю PC Games N. Він повідомив, що про можливість міжфракційних гільдій часто просять гравці, а тому вона може з'явитися вже найближчим часом. І хоча Blizzard поки що нічого офіційно не оголошували, проте розробники безумовно розглядають цю потрібну функцію. І вона, безперечно, стане черговим кроком перетворення світу. Хоча наразі невідомо коли саме. Проте це не єдине майбутнє нововведення, яке очікується фанатами. Аккаунт у Твіттері MRGM натякнув на те, що вже у Dragonflight можна буде створювати драктирів не лише пробудниками. Представники цієї раси в майбутньому матимуть змогу випробувати й інші класи, хоча клас пробудника залишиться ексклюзивним для драконоподібної раси. Ну і наостанок поговоримо про Відьмака, а точніше про те, що днями студія CD Projekt Red все ж таки підтвердила, що справді готує коробкове видання оновленої версії The Witcher 3 Wild Hunt. Воно має з'явитися в продажу вже наприкінці січня для PlayStation 5 та Xbox Series X. Очікується, що на диску буде базова гра та доповнення Камінь і серця та Кров і вино, а також всі офіційні завантажені матеріали та оновлені, випущені CD Projekt Red за останні 7 років.
Також до них вийде нещодавне безкоштовне оновлення для версії нового покоління. Ну там, де у нас десятки візуальних, технічних та інших покращень. Ціна коробкового видання визначатиметься роздрібними продавцями на кожній окремій території. Очікується, що не скрізь Complete Edition надійде у продаж. CD Projekt Red, зокрема, оголошувало, що не продаватиме свої ігри на території Росії, що безумовно не може не радувати. Ну а версія The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition доступна на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. Спеціальне ж оновлення випущено і для PlayStation 4, Xbox One та Nintendo Switch. А я от хотів би, може, пройти повністю гру, якби ж додали українську. І десь на просторах Твіттера я наче зустрічав чутки про те, що це все ж таки станеться. Але чи станеться, і якщо станеться, то коли, не знаю. Наразі ж, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця, щиро вдячний, що ви підписуєтесь і дивитесь контент на моїх інших проєктах. Ну і, звичайно, щиро вдячний вам за те, що ви нас підтримуєте на спонсорстві YouTube та Patreon. Та й взагалі, вподобайками, коментарями, переглядами і вашою активністю. Це я дуже ціную, це я бачу, щиро дякую. Ну а з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні! І як завжди, кайфової вам гри.